Гостей дорогих ми вітаємо щедро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром.
Дякую. Хто? Скаже так? Дякую. Розповідай віршик.
Певне, чули ви, малята, вже не раз такі слова. Хліб потрібно шанувати, хліб усьому голова.
Щодня до нас приходить гість, рум'яний, теплий, свіжий, і називається він хліб, він наша перша їжа.
Як їсте ви паляниць, калачі смачні їсте, не забудьте уклониться, хліборобові за те.
За 5-6 тисяч літ назад запахло у світі хлібом. І перший древній хлібодар ним снідав і обідав.
Окраєць хліба на столі, йому вклоняюсь, мов святині, в нім запах теплої ріллі, поміж колос волошки сині, гостей шановних дорогих, ми хлібом сіллю зустрічаєм.
З тих незапам'ятних часів хліб на столі – це свято. Скажіть, святіше щось за хліб ще будемо ми мати?
Чого та часто хліб завжди кидає під ноги.
Лежить він скривжений так на всіх шляхах дороги. Чому ж же кидаємо ми його? Безжалісно, бездумно. Десь голодне дитинча чекає хліб.
Хліб, як сонце, знає мати, хліб, як сонце, знає тато, хліб, як сонце, знають люди, хліб, як сонце, з нами всюди.
Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик, беру, беру папку, кладу на лопатку, шусь.
Спекли один хлібчик. Давайте ще один спечемо. Давайте.
Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик, беру, беру папку, кладу на лопатку, шусь.
Ну, Аріана.
Ви цей хлібчик спекли, Будете куштувати?
Так.
Так! Ой, як він приємно пахне. Давайте ми куштуємо. Беріть, куштуйте. День молитві день і ніч. Про хліб нуждень і мріють, а руки вмілих трударів приносять.
Молись хлібе, не кидай.
Благословляє молодих весільним пишним короваєм. Запам'ятай людської мудрості слова, в житті у нас усьому хліб є голова. Ти обійди всю рідну землю вшир і вглиб, і не знайдеш нічого кращого, як хліб.
Спекли?
Спекли хліб. Я спекла з мамою пиріжки. Ми з мамою купили в магазині пончики.
Ми з мамою спекли кекси.
Так, добре, дітки. Ну що, будемо частуватися вашими виробами? Будемо ділитися, гощати?
Пам'яті народній збере всі крихти, як одну. Бабуся у вечірню пору, бо знає хлібові ціну.
Цінуємо хліб, не кидаємо додолу, бо він святий, як ангела душа. І він спішить до батькового столу. І до матері щоденно, і до тебе поспіша.
І ось він тут, сміхаюся до тебе, а за вікном зітхають явори. Є сіль і хліб, і більшого не треба, цінуй його, він твій, бери.
Слава миру на землі, слава хлібу на столі, слава тим, хто хліб ростив, не шкодував сил і сил.
Ще із часів голодомору. Запам'ятай людської мудрості слова, в житті у нас усьому хліб є голова, ти обійди всю рідну землю вшир і вглиб, і не знайдеш нічого кращого, як хліб.
Не розтопчи, не обмини, як бачиш скипку під ногами, немає хлібові ціни, не забувай про це з роками. Запам'ятай людської мудрості слова, в житті у нас усьому хліб є голова, ти обійди всю рідну землю вшир і вглиб, і не знайдеш нічого кращого, як хліб. Запам'ятай людської мудрості слова, в житті у нас усьому хліб є голова, ти обійди всю рідну землю вшир і вглиб, і не знайдеш нічого кращого, як хліб.